Добрий день, малята! Ви вже дізналися, які є продукти. Сьогодні ви дізнаєтесь, які є продукти корисні і які шкідливі. Корисні продукти – це ті продукти, які дають нам багато користі та вітамінів. Це хліб, овочі та фрукти, риба, яйця, м'ясо, молоко. Шкідливі продукти – це ті продукти, які шкодять нашому здоров'ю. Це чіпси. Так, вони дуже смачні, але від них буває боляче животику. Те ж саме може бути від сухариків. Ще різні напої теж шкідливі для нас. Морозиво теж шкідливо. Якщо його багато їсти, може заболіти горло. Різні шоколадні вироби, від них можуть заболіти зуби. Ось, діти, ми з вами дізналися про продукти. Пам'ятайте, що шкідливих продуктів можна вживати, але в маленькій кількості. До побачення, до нових зустрічей, малята!